Зрозуміти, що таке монашество, в чому, в чому суть питання? Коли була менш воцерковльона, мені здавалося, що монашество – це люди, які живуть подалі від нас, мирян, дуже мало спілкуються з нами, моляться, не цікавляться політикою і тим, що відбувається навколо. Наприклад, там, я недавно читала Шмельова, як він їздив на Валаам, і він розповідав, що приїхав в одну церквушку, і там було тридцять старця, і він каже, якби відсіяні через сито. Да? І один відсіяний, він просто працював, а один постійно розпитував про новини. Ем, а зараз я бачу, що це трошки по-іншому. Да? Ми з вами спілкуємося, ви багато обізнані, багато знаєте. То все-таки, що таке ось монашество? Да? Ви ж, ну, ви не живете в миру, як ми, да? Так як ви кажете, тобто життя у вас по-іншому влаштовано. Тобто це лише те, що ви живете, ну, живете обособлено і не маєте сім'ю. Як це можна охарактеризувати? Да? Питання не строю.
Що, що для вас є чернецтво? От якщо б вас сказали вам, охарактеризуйте, будь ласка, що для мене є чернецтво.
Дивіться, крім е, християнських м, заповідей, е, які в своєму житті виконують всі православні християни, то монахи на себе іще додаткові такі обітниці беруть. Значить, безшлюбне життя, е, послух і, ну, іменно своїм монашеським правилам, е, е, і е, нестяжання. Тобто все майно, яке ви маєте, то ви маєте його не просто там зароблене, подароване чи від батьків залишене, а ви, ви маєте прямо це священне право на це майно. Тобто це ваша власність. Все, що є, чим я користуюсь, той же одяг, той же телефон, там ще щось, я не знаю, щось, миски, тарілки. В монастирі це, значить, коли монах при посвяченні обітниці приносить, то сказано, що ну, от, обітниця про нестяжання як сформована, що мать тільки в келі те, що є на потребу життя або твого побутового, або для виконання свого послугу. Наприклад, там монахи у нас є, канцелярії працюють, от, їх комп'ютери стоять, все, вони, значить, розсилають листи, отримують кореспонденцію, там привітання, там, чи документи якісь, чи, чи документи, що щось оформляють. От, от, от цим такі от монашеське життя виокремлюється, відрізняється від загального такого традиційного християнського життя. І момент послуху, що от, наприклад, Я зобов'язаний слухати свого духовника е, точніше, ретельніше, чим ви свого в миру. Вам легше в цьому відношенні. Ви можете послухати, можете сказати, що це мені не потрібно. Але вже якщо я вибираю свого духівника, то вже мені потрібно слухати його, ну, ретельніше, цим я спасусь. Хоча бувають різні трагедії. Наприклад, от, коли покійний отець Авраамій помер, наш монастирський духівник і мій духівник, от ви уявляєте, яка я сирота зараз непрокаяна, з тих пір у мене немає свого духівника. Тобто в мене зараз така, на жаль, свобода. Але свобода людини, яка заблудилася в лісі, йди в будь-яку сторону, тобі від цього толку нема. Тому я всім бажаю, щоб ви знайшли собі духівника. Нюанс який? Е, навіть не послух тому начальству, яке в монастирі, там наміснику чи, чи благочинному, це якби таке от, ну, адмініст... вони адміністратори. Це якби такі, як ну, ми, ми їм підкоряємося, ми виконуємо послуги по відношенню до них, але це так, як в будь-якій організації і в будь-якій спілці, в, в, в будь-якому колективі. Але виконувати послуг на такому глибинному рівні, на рівні почуттів, на рівні помислів, це можна тільки тій людині, яку ти сам вибрав. От на Афоні в монастирях е, цей от основний постулат монашеського життя, він зберігається. Тобто, як коли помирає ігумен монастиря, то наступного не назначає там патріарх Вселенський чи хтось присилає, а спосеред себе вибирає братія. От ми вибрали його, і ми тебе вибираємо, і ми тебе будемо слухатися. Оце основний принцип ото справжнього послушання, яке, про яке пишуть всі монахи і про яке розказують в монастирях. Що іменно тому, тому тій, тій людині, яку сам вибрав. Тому закликаю, що ви собі теж от, ну, якби заведіть собі, грубо кажучи, духовника, щоб у вас був духівник, щоб ви могли прийти там йому, чи поплакатися, чи щоб він вам соплі втер, чи мозги вправив, щоб підказав, як жити. Це, це, це набагато корисніше, чим самому по життю пхатися. Знаєте, як премудрий Соломон каже, им же несть управління падають, як уже листві, а спасіння во мнозе совете. Але Авва Дорофей додає, але не в советах многих. Тобто краще одну людину мати, а не по різним ходить, як колись на сповіді теж бабуся одна ще ж, ну, я зараз молодо виглядаю, тоді взагалі був такий неавторитетний, то прийшла батюшка, я оце була в отця Іоанна Крестьянкіна, він те сказав. А потім я була у Кирила Павлова, і він те сказав. А потім я була у отця Хіли, він те сказав. А як ви скажете, що мені робити? Так ви таким не вподобляйтеся. Бо це ж, виходить, спосеред усіх порад, які ви отримаєте, ви ж виберете ту, яка вам по страстям більше підходить. А це ж не спасенно, це ж не корисно для людини.
Дякую. Дякуємо за такі глибокі пояснення.